Як думаєте, хто сильніший, півні чи орли? Дуже цікаво все-таки знати вашу думку.
Das mais são
Ну, а насправді, якщо ви хочете дізнатися правду, то ви повинні включити будь-який телевізор, який транслює футбол, і, зокрема, побачити матч справжніх півнів із клубу Тоттенхем Хотспур, який знаходиться у Лондоні, якщо раптом хтось не знає.
À partida será um jogo cinquenta cinquenta. Os dois há fatores que podem uh, eliminar o campo ou o resultado ou a eliminatória para o lado.
Так от, цей клуб сьогодні приймає в рамках Ліги Європи, по-моєму, це теж одна четверта, як і Ліги Чемпіонів, яка проходила учора, приймає у себе справжніх орлів.
A verdade é que o Frankfurt está no seu campeonato, está em lugar tranquilo, está em lugar no, no Champions. Essa, essa extra não, não será notado.
Айнтрахт Франкфурт сьогодні у них в гостях. Ну і от ми сьогодні побачимо, хто сильніше буде, власне, півні чи орли.
Já o Tottenham vai olhar para esta tábua de salvação da, da época para continuar nas competições europeias, visto que na Premier mais favorito tranquilidade para o Frankfurt, por outro lado, também com imagem, imagem este Tottenham nesta, nesta Liga Europa.
Таке собі в світі тварин. І на відміну від е, Тоттенхема, Айнтрахт перебуває в набагато кращій формі і не дивлячись на те, що вони втратили свого лідера взимку Омара Мармуша, який перейшов у Манчестер Сіті.
Estamos a falar do quarto classificado na fase
Ну а Тоттенхем, зокрема, дуже сильно якось лихорадить, трясе, і вони перебувають взагалі, по-моєму, у нижній половині таблиці англійської прем'єр-ліги.
portanto, demorar um bocadinho, as equipas fortes, equipas que têm bom futebol, não estão, no caso do Tottenham, não está a atravessar um grande bom momento, mas do lado
Футбол скоро розпочнеться, так що, народ, включаємо екрани.